Продам двохкімнатну квартиру по дуже гарній ціні. Район Слов'янка, Верхня. Залишається вбудована мебель та техніка. Квартира розташована всередині п'ятиповерхового цегляного будинку. Не кутова, дуже тепла. Є колонка на підігрів води і гаряча вода у вас завжди буде. Квартира сорок три метра квадратних. Має зручне планування, просторі кімнати на дві сторони. Гарний житловий стан, дуже вдала локація. Поряд книжка, безліч магазинів, школа, дитячі садочки, зупинка громадського транспорту. І ціна квартири лише сорок шість тисяч доларів. Торг можливий. Запрошую вас на перегляд. Телефонуйте.